Експортно орієнтовані вітчизняні виробники будівельних матеріалів зупинили відвантаження за кордон. Деякі вже балансують на межі банкрутства. Головна причина, як пояснюють у профільній асоціації, нові тарифи на оренду вантажних вагонів, які Укрзалізниця в кінці минулого року передала на баланс Українського транспортного логістичного центру.
Є ще одна асоціація. Вони передані в два державні підприємства, в тому числі один в Дарниці, формально. А насправді між цією державною структурою і хто відправляє матеріали в даному випадку будівельні, стоїть приватні структури, які що хочуть, то й роблять. Буквально за 2-3 місяці тариф на перевезення за кордон грузів збільшиться в 2-2,5 рази.
Підприємство з іноземними інвестиціями «Піастрелла» вистояло кризу, а нині в числі тих, кому найтяжче. 90% його плитки донедавна йшло на експорт, а тепер на склад. Понад 200 працівників опинилося під загрозою звільнення.
Цены, к сожалению, выросли в полтора-два раза. И наши потребители, наши клиенты, к сожалению, отказываются брать нашу продукцию, потому что мы на российском рынке, на рынке Беларуси, на рынке Казахстана, на рынке стран Евросоюза уже не конкурентоспособны. И в настоящее время предприятие осталось без оборотных средств и предприятие на грани остановки.
Про свої проблеми виробники будматеріалів розповіли в листі до президента та уряду. Кажуть, загалом підтримують реформування транспортної галузі, однак просять знайти можливість дати перехідний період або понижуючий коефіцієнт на експорт будматеріалів. У прес-службі Укрзалізниці прокоментувати ситуацію П'ятому каналу пообіцяли якнайшвидше. При цьому повідомили, що пошук спікера може зайняти й до 5 днів.